Номер шістдесят дев'ять, сторінка сімнадцята. У книжці пронумеровано сторінки з першої по сто дев'яту. Скільки цифр було написано під час нумерації сторінок? Якщо в книжці пронумеровані сторінки з першої по сто дев'яту, то ми маємо від одного до дев'яти, це будуть дев'ять одноцифрових чисел. Одноцифрових. Починаючи від десяти до дев'яноста дев'яти, ми отримуємо дев'яносто двоцифрових чисел. Двоцифрових чисел. І від ста до дев'яти, до, до ста дев'яти у нас буде сота, сто перша, сто друга, сто третя, сто четверта, це буде і так далі, буде десять трицифрових чисел. Скільки було написано цифр під час нумерації сторінок? дев'ять сторінок використано одноцифрові числа, значить дев'ять множимо на один, одноцифрові. Додати дев'яносто цифр, яких використовувалось по дві цифри, множимо на два. І додати десять чисел, в яких було по три цифри. Отримуємо дев'ять, додати сто вісімдесят, додати тридцять, отримуємо двісті дев'ятнадцять цифр. Відповідь. двісті дев'ятнадцять цифр.